Мрієте про власний сад, але не хочете чекати, поки дерева будуть рости? Тоді вам точно сподобаються фруктові крупноміри від Agro-Market.ua. Це вже дорослі дворічні саджанці, які укорінені в контейнері, тобто мають потужну кореневу систему та повністю готові до пересадки у відкритий ґрунт. Садите і вже наступного року бачите перші плоди. Асортимент вражає: черешня, яблуня, персик, шовковиця, слива, вишня, ківі, айва, абрикос. Усі адаптовані до клімату України. Це перевірені сорти із гарною врожайністю та міцним імунітетом. До речі, контейнери – це ще й зручність. Висаджувати можна не лише навесні чи восени, а навіть влітку, без ризику та без втрат. Переходьте на сайт Agro-Market.ua, обирайте саджанці та створюйте фруктовий сад уже сьогодні.